Росія нанесла черговий удар по українській енергетичній інфраструктурі, і от наскільки сильно, хочу вас запитати, це в подальшому вплине на відключення цієї електроенергії? Чи будуть вимикати частіше? Адже зараз вже і так, наприклад, на цій самій Київщині постійні вимкнення кожні 5 годин. А як останній обстріл Росії вплине в майбутньому на відключення електроенергії?
Якщо говорити про те, що відбулося вчора, то вчора ми мали дійсно найсильніші ракетні обстріли за останній місяць, які були, і дуже, скажімо так, серйозний негативний ефект це мало для української енергосистеми. Але вже сьогодні, в порівнянні з тим, що було вчора ввечері, вже у багатьох областях повернуто електроенергію, і більшість споживачів вже знову заживлені. Є окремі регіони, де є більш складна ситуація. Це перш за все центр України, Київ, Київщина, і це північний схід. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Полтавська область. Тут ситуація складніша, і там зараз роботи тривають по тому, щоб знайти варіанти, як подати електроенергію до максимальної кількості, бажано до всіх споживачів вже в найближчому майбутньому. Те, що вчора відбулося, дійсно були удари по підстанціях і були, скажімо, дуже масовані удари, близько 100 ракет прилетіло, і певна кількість, там, скажімо так, біля 15 ракет досягнули в тій чи іншій мірі своїх цілей. От, і були певні проблеми і на атомних електростанціях з роботами блоків атомних електростанцій, деякі з них відключилися, спрацювала автоматична система захисту, і такі блоки відключилися, тому в Україні виник гострий дефіцит електроенергії. Але вже сьогодні частина цих блоків знову запущена в роботу, і вже проведені, скажімо так, певні заходи для того, щоб стабілізувати і знову об'єднати нашу енергосистему і щоб забезпечити її ефективну синхронну роботу разом із європейською енергетичною системою. Тому сьогодні повинно бути, скажімо так, краще, ніж вчора, але до того стану, який в нас був, скажімо так, до жовтня місяця, нам, звичайно, ще треба буде трошки попрацювати. Саме головне, щоб не було таких регіонів або не було таких районів, де в споживачів електроенергії не буде цілими днями, тому що це велика проблема. Якщо відключення буде по 2-3 або по 3-4 години там, на добу, або там по 2-3 години зранку і ввечері, то це не найгірша ситуація, скажімо так, особливо якщо це відбувається по графіку, то з цим певний період часу можна жити. Тому от зараз, перш за все, йде робота для того, щоб не було довгих відключень електроенергії і щоб не було такого, що споживачі довго знаходяться без електроенергії, тому що, ну, коли цілий день немає електроенергії або коли цілу добу немає електроенергії, то це вже проблема.